В Україні продовжується перебування мощів святої великомучениці Анастасії Узорішительниці. На минулому тижні святиня відвідала східні єпархії нашої церкви.
З 20 по 22 травня у Спасо-Преображенському соборі перебували мощі святої великомучениці Анастасії Узорішительниці. 21 травня у соборі відбулося всенічне бдіння напередодні неділі. Богослужіння очолив митрополит Донецький Маріупольський Іларіон у співслужінні єпископа Горлівського і Слов'янського Митрофана і вікарія Донецької єпархії єпископа Макіївського Варнави. Разом з українськими архієреями у кафедральному соборі Донецька служили представники грецької делегації у священному сані, митрополит Мілецький апостол, намісник монастиря святої Анастасії Узорішительниці і архімандрит Герман. За богослужінням високопреосвященніший апостол здійснив кадіння храму і прочитав уставне Євангеліє грецькою мовою, а митрополит Донецький Маріупольський Іларіон читав Євангеліє церковнослов'янською.
Мне было приятно приложиться еще раз к этим мощам сегодня, потому что 7 лет, будучи на Афоне, будучи в городе Салониках, мы имели честь побывать в вашем горном монастыре, где были потрясены, увидевши ту старину, ту ценность нашей Святой Православной Церкви, которая сохранилась высоко в горах вашей обители.
На згадку про відвідини Донецької єпархії владика підніс гостю святу Панагію. Митрополит Апостол дякував за гостинність. Високопреосвященніший апостол зазначив, що мощі святої Анастасії ніколи не залишали межі грецької держави і лише на прохання предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Володимира Вселенський патріарх Варфоломій благословив перебування святині поза країною.
Αυτό έγινε μόνο για σας, Σεβασμιότατε, για την Εκκλησία σας.
Это, Ваше Высокопреосвященство, это случилось только благодаря вам для Украинской Православной Церкви.
Αποδεικνύει την αδελφική αγάπη του Οικουμενικού Πατριάρχου
Это показывает любовь Вселенского Патриарха
προς τον προκαθήμενο της Εκκλησίας Ουκρανίας,
и предстоятелю Украинской Православной Церкви,
την ιεραρχία της Ουκρανίας
и иерархам Православной Церкви, и народа Украины.
και το λαό της Ουκρανίας.
Митрополит Апостол відзначив також, що монастир Святої Анастасії і церква в Україні мають одного заступника – святого патріарха Фотія. Свого часу святий Фотій проголосив монастир Святої Анастасії патріаршем, та саме він направив у слов'янські землі просвітителів. Його високопреосвященство зазначив, що до мощів цієї святої селяни зверталися з молитвою про дарування дощу.
Σεβασμιότατε, πέρα από την πνευματική Της ευλογία που έφερε στον τόπο αυτό.
С того дня, как только по благословению Святой Анастасии мы прибыли сюда,
Στην και βία είναι και η προσφορά της Αγίας,
и это было великое приношение Святой Анастасии.
στην ευλογημένη γη του τόπου σας.
И шли дожди, идут дожди на этой благословенной на вашей земле.
Митрополит Мілецький привітав владику Іларіона з 60-річним ювілеєм і подарував пам'ятну медаль монастиря Святої Анастасії. Після богослужіння віруючі мали змогу прикластися до мощів Святої Анастасії Узорішительниці.